Вітання людям добрим, з вами Teyvat UA, і це дев'ятий випуск новин. Цей тиждень порадував нас великою кількістю новин, хоч деякі з них і не є дуже приємні. Але все по порядку. Почнемо все одно з хорошого. Тож всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Розпочнемо з головного, з мапи. Регіон виявився дійсно великим, і зараз нам доступна лише його частина. Деякі ділянки мапи відкриються згодом. Серед них і має бути довгоочікувана пустеля. Зараз же нам можна прогулятися тропічними лісами, річками, а також містом Sumeru і його ближніми селищами. Все відчувається по-новому. Тут присутній неймовірний колорит і зовсім інша культура, яка відрізняється від сусіднього Лює. Досліджувати і відкривати ділянки ви будете поступово, проходячи новий квест архонців, який є основною сюжетною лінією цього оновлення. Звісно ж, будуть доступні і нові світові завдання. Ви познайомитесь з новими героями, а деякі з них вже доступні в нових подіях бажань, а саме tignari та Kolley. А також не забувайте, що дендролучницю можна отримати в нагороду за подію, яка теж вже доступна. Паралельно триває реран пана Джунлі, тому не забувайте і про це. Підвезли і нові механіки. Окрім нового дендроелементу і реакції з ним, ви уперше зіткнетесь з новою можливістю переміщення. Тепер на ландшафті є позначки, вони виглядають як зірочки здалеку. За допомогою них ви можете швидко переміщуватись місцевістю, наче на лосо. Ну, такий собі спайдермен на мінімалках. В цілому воно дещо схоже на електрокулів в Інадзумі, тільки тепер ви можете летіти не по певній області, де знаходяться ці електрокули, а на досить великій відстані. До того ж, цей політ контрольований і не потребує ніяких додаткових пристосувань. Це доволі зручно, тому що Sumeru має багаторівневий ландшафт. Також з'явилась можливість стрибати на грибочках, а не тільки під ними. Гриби із зеленою шапочкою, які теж розміщені біля деяких вершин, підкидають вашого героя і створюють потік вітру. Для цього вам достатньо на нього залізти і підстрибнути. І тоді ви зможете долетіти до іншої платформи чи забрати, наприклад, дендрокул, який знаходиться на висоті. Ці так звані засоби переміщення розкидані не по всій карті, тому в деяких випадках потрібно буде рухатись по-старому.
Також з'явилась нова механіка очищення території, яка чимось схожа до тієї, що діє в підземеллі прірви. Тільки в Sumeru потрібно чистити не ось ту незрозумілу чорну масу, а зав'ядання рослин. Навчить нас цим премудростям tignari по головному квесту. Якщо ви бачите червону велику квітку, а коло неї декілька менших зв'ялих, то поруч знайдіть дендрограну та дійте згідно інструкції від tignari. І взагалі, на цей раз введення в нові механіки зроблені дуже вдало. Нас не просто закинуть у новий регіон і скажуть: ну ти далі крутись як хочеш, ми подивимось. А послідовно розкажуть, як, з чим взаємодіяти. Хоча це не всіх механік стосується, на жаль. Класичний метод з текстовими поясненнями і картинками нікуди не подівся. Тепер же перейдемо до нових персонажів, яких на цьому тижні анонсували Hoyoverse. Ними стали Нілу, яку ви ще зустрічаєте у квесті архонців. Вона буде володіти елементом гідро. А також Сайно або Кіно. Називайте як вам до вподоби, бо дуже багато дебатів щодо локалізації його імені. Він буде володіти електроелементом. Третя ж героїня – це Кандакі. Її ім'я походить від древнього титулу, яким нагороджували цариць. Вона, як і Нілу, володітиме гідроелементом. А тепер про новини спільноти. 26 серпня у Києві відбулась чергова сходочка, організована вісником Паймон. Народу зібралось майже 50 чоловік, і на цей раз, крім гостів, завітали й персонажі Геншину. За час сходочки, окрім відпочинку у файній компанії, учасники мали можливість отримати унікальний мерч від вісника. І знову прошу гостей сходки або персонажів, що завітали, будь ласка, поділіться вашими враженнями у коментарях. Неприємна ситуація сталася нещодавно. Таку історію варто відмітити, тому що наша місія не допускати такого в україномовному ком'юніті, а якщо бути точнішими, стати зразковою спільнотою для всіх. Справа в тому, що так звані фанати гри були дуже незадоволені торгівкою Дорі. Для тих, хто ще не в курсі, Дорі – це нова героїня з Sumeru. Зараз вона доступна як NPC, а згодом стане і ігровим персонажем також. Здавалось би, що може піти не так, адже офіційних показів персонажу не було. Тут, звісно, що ви в курсі, що в кожному ком'юніті є зливщики. І от вони злили інформацію про Дорі як ігрового персонажа. Ми не публікуємо зливи і не обговорюємо їх. Це наша принципова позиція. Але багато гравців були обурені її фразами у стані очікування. Дорі щось собі наспівує, в принципі, як і всі інші герої.
Так от, деякі так звані фани почали записувати тіктоки з цією піснею і твітити цю пісню з фразами «Ненавиджу цього персонажа». А далі, незрозуміло як, пішов прямий булінг в сторону акторки Аньялі Кунапанені. Перепрошую, якщо невірно, але ім'я доволі складне. Вона написала в Твіттері, цитата: «Спочатку, після анонсу Дорі, усе було чудово, але недовго. Усім, хто писав мені слова підтримки, дякую. Актори – це не їхні герої, якщо вже на то пішло». Що ж цим хотіли сказати? Тобто фани почали їй писати в особисті повідомлення з обуреннями і погрозами. Вони погрожують акторці, яка просто озвучила персонажа, проклинають її і так далі. На жаль, це, до речі, не перший раз. Багато яких акторів уже зазнали певного булінгу за свою роботу по озвучці персонажів з Геншину. І що б ви думали, стало причиною такого хейту? А причина – це просто смаки. Так, ви правильно почули. Просто комусь не сподобалось і почалось. Такого явно робити не можна, і ми це дуже засуджуємо. Не знаємо, чи зміняться розробники після цього інциденту озвучку Дорі, хоча можу відзначити, що попередніх персонажів не переозвучували. Тому сподіваємось, що ні, оскільки буде дуже шкода пані Аньялі та її роботу. Ну і після такої сумної і дещо неприємної новини завершимо дечим приємним. На даний момент за щоденні відмітки на HoYoLAB вам буде протягом тижня надаватися додаткова винагорода, в яку, як завжди, будуть входити матеріали та примогеми. Ну і плюс до того стартувало знову на твічі Twitch Дропси. Це, як завжди, мора, досвід для артефактів, досвід для персонажів і примогеми. Для тих, хто хотів би забрати свої Twitch дропси, запрошую на наш Twitch канал. А також, крім Twitch каналу, у нас є власний Discord сервер, а також сторінка у Твіттері Genshin Impact українською, тому також долучайтесь. На цьому у нас все. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!